Вагітна первістком співачка Roxolana.
Моя хальоса.
Молодець. Слухай, Roxolana класна, звісно, дівчина. Попала, звісно, в історію. От,
А я думаю, що дуже хорошо попала.
Да?
Їй все подобається. Вона навіть вагітна <laughs>
Може бути, да? Ні, ну насправді, знаєте, любов вона ж така. Ось Roxolana класна, пісні в неї класні.
Це правда.
До речі, дуже багато хейту чомусь завжди несеться. От я не можу зрозуміти, чому багато хейту несеться на неї як на творчу особистість, коли пов'язують її з її там чоловіком і з батьком її чоловіка.
Ну, типу кажуть, що за гроші, все це гроші, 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 на які вона все це робить, це от оттуда йдуть. Не
Roxolana, де наші гроші? Слухай, ми тебе тут хвалимо, на радіо Люкс ФМ крутимо, на радіо Максимум крутимо. І взагалі, хоч би копієчка якась десь була. Кажуть, що це все про гроші. Come on. Ну, мені здається, що десь вона.
Вам дзвонить Юрій Бойко. Скину.
Мені здається, що вони десь по дорозі, що десь якась є прокладка, де вони закінчуються. Бо за гроші тут я відповідаю, якщо що.
Ні, треба відділяти. Roxolana талановита, класна співачка, в неї реально дуже хороші пісні, і вона хороша людина, і з її позицією все зрозуміло, вона проукраїнська позиція, відроджує українські колядки, спілкується українською, любить Україну, тому до неї взагалі ніяких питань немає. Лише є питання до того, що вона так довго приховувала свою вагітність. Значить, одягала на сцену свої піджачки.
Так.
І нічого не було помітно, бо ми з нею бачились буквально місяць тому. І натяку не було.
А ви пили просеко, коли бачились, чи ні?
Ми спілкувалися в мікрофон мій, і вона не зізналася тоді, що була вагітна. А вже тоді була ото.
А ти запитувала в неї?
Ну,
Наташа базовий мінімум. Ви вагітна? На будь-яку.
Список питань, так? Отже, ви вагітна, розлучилися, злучилися, заручилися.
Одружились.
Так, ні. Ну, а тепер переходимо до інтерв'ю.
А давайте зробимо передбачення. Як ми думаємо, хто в Roxolana? Хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Хлопчик?
Дівчинка.